Привіт, дольопчики! Раді бачити вас знову. Сьогодні розглянемо ще один з моїх улюблених модулів: відсутність. Кожен співробітник заслуговує на добру відпустку. Вона допомагає нам відновити сили, бути здоровими та задоволеними. Як це працює? Спочатку створюються типи відсутності, наприклад, відпустка чи лікарняний. Потім співробітники нараховують дні і вже після цього є можливість подати заявку і гайда на відпочинок. Подивімося, як цьому можна дати раду в системі. Я вже у модулі відсутність. Тут бачимо календари з моїм графіком. Сірим позначено неробочі дні, а вгорі сторінки підсумок доступних днів. Ось скільки днів відпустки мені залишилось. А тут скільки лікарняних. Якщо в якоїсь категорії є термін, він буде тут унизу. А якщо натиснути на знак питання біля лікарняних, відкриється докладна інформація щодо нарахувань. Бачимо заплановані, затверджені, і доступні години. Можна навіть подивитись, скільки буде доступно в майбутньому. Для цього достатньо змінити дату. Наприклад, обираю 1 січня наступного року і одразу бачу стан на той момент. Також тут видно запити щодо нарахування в очікуванні. Якщо треба більше днів, натиснемо новий запит на нарахування. Скажімо, хочу взяти кілька днів для відпустки з родиною. Вводжу п'ять днів у відповідне поле і пишу причину сімейний круїз. Зберігаю і закриваю Справа Бачимо легенду. Типи відпусток, що відрізняються за кольором. Суцільне забарвлення затверджено. Смугасте очікує на погодження Закреслене відмовлено. Оці рожеві дні в календарі. Це мій круїз на багами. Жовті дні, коли я був на лікарняному в лютому, а в січні, як бачимо, мені не погодили відпустку власним коштом. Є ще обов'язкові робочі дні, наприклад, 8 квітня. Що виокремлено червоним, щоб впадало у вічі, і звісно, бачимо всі державні свята, що є неробочими днями. О, згадав, мені ж треба подати запит на відпустку, бо бабуся святкує сторіччя. Тисну новий, з'являється форма. Тип відсутності. Правильний відпустка. Обираю дату 6 грудня. Ще раз тисну 6 грудня, це триватиме один день. У коментарі пишу бабусині 100» і додаю святкування. Зберігаю і закриваю. Тепер у календарі грудня бачу цей день Смугастий, бо ще не погоджено. Якщо хочу подивитися список усіх запитів, тисну мій час, моя відсутність. Тут можу розгорнути будь-який місяць. Ось грудень та жовтень. Тут новий запит, ще не погоджений. А поруч два ще вже затвердили. Хочу перевірити, що мені вже нарахували. Йду в розділ Мої нарахування через той самий пункт меню. Тут видно, скільки днів мені нарахував керівник, і статус кожного з них теж у кольорах. Пам'ятаєте, я просив п'ять днів. Ось він, мій запит. Той запит ми подавали з панелі меню, але можна й тут кнопкою нове нарахування то й усе на перший раз. Дивіться інші наші відео, де розповідаємо щодо створення типів відпусток, управління запитами, планування нарахувань та багато про що інше. До нових зустрічей удолюбчики! А я бігом у літак ловити сонце. Озвучено з ініціативи та на замовлення партнера ОДУ в Україні компанії Квікду. Дякуємо за лайк, підписку та небайдужий коментар.